Новий український уряд, до якого мають увійти представники Майдану, от-от презентують просто зі сцени і у центрі Києва. За всім стежить наша кореспондентка Євгенія Мотрич. Женю, чи відомо, хто з майданівців буде в новому уряді і що люди кажуть про нове призначення?
Доброго вечора, Віта. Зараз на Майдан Незалежності продовжують сходитися люди. Нагадаю, що о сьомій годині рівно мають сюди вийти лідери Майдану і оголосити прізвища тих людей, які мають увійти і очолити уряд народної довіри. Нагадаю, що по обіді сьогодні Рада Майдану зібралася у парламенті на такому за зачиненими дверима, але моя колега Юлія Янчар вже бачила попередній список цих прізвищ і готова поділитися інформацією.
Те, що у парламенті фактом стане тільки завтра, новина вже сьогодні. Україна обговорює склад майбутнього Кабінету міністрів. Йдемо по порядку. На посаді прем'єра, як тільки-но Тимошенко відмовилась очолювати уряд, люд і ЗМІ бачать двох – Петра Порошенка і Арсенія Яценюка. Ось коротке досьє на цих двох претендентів. Петро Порошенко, сорок вісім років, відомий підприємець, пообіцяв за добу власним коштом відновити Грушевського. За плечима депутатство чотирьох скликань, керування Міністерством економічного розвитку та закордонних справ. У команді Ющенка, керуючи ер ен бе о, став учасником гучного скандалу серед помаранчевих.
Корупція та хабарництво знову набирають сили. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях.
Могу вам сказать честно, если бы это было в восемнадцатом веке, я бы его на дуэль вызвал.
Тоді і сьогодні займає чітку проєвропейську позицію. Він юрист, економіст, без перекладачів спілкується із західними політиками. Йому тридцять дев'ять років, його політичну кар'єру називають блискавичною. Знайомтесь, Арсеній Яценюк. У дві тисячі першому році міністр економіки Криму за часів Ющенка працював міністром економіки, міністром закордонних справ і головою Верховної Ради. На останніх виборах боровся за крісло президента з Януковичем і Тимошенко. Тоді про своїх опонентів говорив так.
Тимошенко і Янукович – це дві політичні фігури в Україні, які нічим не відрізняються, крім статі.
А минулого тижня, коли Тимошенко вийшла з ув'язнення, Яценюк один з перших привітав її.
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Ну а далі претенденти на міністрів. Планується, що третина портфелів отримують активісти Майдану. Я нагадаю, це не остаточні кандидатури, а ті, які сьогодні будуть розглядатися на Майдані, а завтра у Верховній Раді. Міністром юстиції може стати тридцятичотирьохрічний депутат з «Батьківщини» Павло Петренко. У телефонній розмові сказав нам, офіційної пропозиції ще не отримав, але готовий.
Міністерства в цьому Кабінеті міністрів, з урахуванням того, що перед ним стоять надзавдання, надважкі завдання, повинні очолювати виключно професіонали. Ті, ці професіонали повинні бути такими, що не стояли осторонь від того громадського руху революційного, який е, відбувався в нашій країні протягом останніх трьох місяців.
Міністром внутрішніх справ може залишитися Арсен Аваков, який зараз виконує обов'язки, або ж колишній головний міліціонер Києва Віталій Ярема. Вікнам сказав, якщо ухвалять таке рішення, знає, що робити в країні у такі складні часи.
Притягнення до відповідальності тих осіб, які винні в масових розстрілах, щоб люди побачили, що влада спроможна виконувати свої обов'язки. Максимально зробити реформування правоохоронних органів, ну, тобто відійти від цього пост, пострадянського способу забезпечення правопорядку в країні і зробити так, щоб міліція і взагалі правоохоронні органи служили людям відкрито, чесно і позбавити країну від того негативу, який несли ці структури.
Міністерство охорони здоров'я, скоріш за все, піде до рук Ольги Богомолець. Вона заслужений лікар України, професор, приймала активну участь у медичному забезпеченні Київського Євромайдану. Колегами-медиками визнана моральним лідером медичної сотні. Хоча вікнам натякнула, воліла би стати скоріше віце-прем'єром з гуманітарних питань.
Мені потрібно мати доступ до Міністерства соціальної політики, до Міністерства освіти, до агропромислового комплексу, до харчової промисловості, тому що до екології і лише на п'ять відсотків до Мінздрава.
Очолити Міністерство освіти вже запропонували президенту Києво-Могилянської академії Сергію Квіту. Також на посаду міністра фінансів висувають кандидатуру Віктора Пинзеника, який вже був у цьому кріслі кілька разів. Міністерство закордонних справ, ймовірно, знову очолить Борис Тарасюк, який вже двічі був на цій посаді. А ось несподівані пропозиції Міністерство культури хочуть віддати на головування голосу Майдану, того, що всі три місяці працював ведучим на сцені Євромайдану і під час помаранчевої революції. Його культурний і менеджерський досвід поки невідомий. Далі міністром молоді та спорту запропонували стати автомайданівцю Дмитру Булатову. Він не спортсмен, але активіст. Ось як він прокоментував своє можливе призначення.
Если э, люди поддержат и посчитают правильным это решение, я э, пойду. Лично мне эта идея нравится, так как я последнее время долго занимался вопросами развития спорта, привлечения туда средств, построения э, площадок.
А секретарем Ради нацбезпеки може стати Андрій Парубій, який найбільше користується популярністю і довірою майданівців. Він комендант самооборони Майдану, народний депутат від «Батьківщини». Антикорупційне бюро може очолити або активіст Василь Гацько, або Тетяна Чорновол. До речі, Тетяна в телефонній розмові зізналася, що більше схиляється до Гацька, але каже, вона теж хотіла би бути корисною, і ця посада могла би тільки допомагати у розслідуваннях щодо розкрадання грошей чиновниками.
Я, в принципі, готова влитися в її ряди, тим паче, що от комітет антикорупційний, це насправді комітет, який може тільки вдосконалити владу, да? Ну, тобто його такі функції вдосконалення, да, боротьба з корупцією. Я на це готова, тому що вважаю, що я тут можу бути корисною. Якщо теми журналістських розслідувань антикорупційних будуть широко підніматися, повірте, це буде ламати корупційні схеми, а це дуже потрібно, щоб дисциплінувати владу, працювати в, по нормальних правилах.
Щоправда, поки відсутня інформація щодо стратегічних посад віце-прем'єрів, міністра енергетики і вугільної промисловості, інфраструктури, доходів і зборів, аграрної політики, промислової політики та регіонального розвитку.
Я нагадаю, що нова влада пропонує створити також, окрім уряду народної довіри, такий собі люстраційний комітет. І ми сьогодні на Майдані Незалежності зустріли одного з претендентів, який може очолити такий люстраційний комітет. Це Єгор Соболєв. І він поділився з нами своїм баченням того, як має відбуватися в Україні процес люстрації.
От ми люструємо всіх, хто причетний до крові. Приймається відповідний закон, який діє назавжди. Люстраційна комісія може контролювати, щоб закон виконувався. Я, чесно кажучи, не думаю, що в Донецьку чи в Севастополі є люди, які хочуть, щоб до керівництва країни прийшли люди з руками в крові. Знову.
Ми також сьогодні походили по Майдану Незалежності, поспілкувалися з людьми, показали їм той приблизний список прізвищ у уряд народної довіри, який у нас був. І пропоную послухати, що люди кажуть на цей рахунок.
Мы здесь гибли не для того, чтобы вернуть народу, опять же, коррупцию.
А ви маєте щось проти Яценюка або Порошенка?
Ні, щоб була команда. Ні, ні, ні. Команда повинна бути.
Я вважаю, що це такі професіонали, тільки треба їм внушити так, як оце тут написано.
А я нагадаю, що десь півгодини тому до нас мав вийти на брифінг Андрій Парубій, але нам сказали, що він досі перебуває на Раді Майдану. Натомість до нас вийшли на брифінг його заступники, і вони, власне, нагадали одну з головних вимог людей з Майдану до того нового уряду довіри, який зараз формується.
Майдан почався з питання європейської інтеграції. І поки угода про асоціацію України з Європейським Союзом не підписана, вимога Майдану можна вважати не виконана.
Також є одна дуже важлива така заява від самооборони Майдану про те, що від сьогодні усі самооборонці мають відкрити своє обличчя, зняти балаклави, заховати кудись подалі битки, зброю, поводитися неагресивно, для того, щоб допомогти так тим самим повернутися на вулиці міста міліції, яка має допомагати і, власне, керувати і захищати людей від тих випадків мародерства, які зараз трапляються.
Є проблема, тому що міліція боїться виходити на вулиці, тому що, ну, подекуди її ображають. Відповідно, є вимоги, коли люди хочуть негайного розкриття злочинів, негайного припинення мародерства, але знову ж таки є парадокс, що міліцію не пускають і не допускають для виконання цього завдання, і міліція насправді боїться. Функцію міліції повинна виконувати міліція. І тому ми, власне, хочемо, щоб якнайшвидше міліція вернулася на вулиці.